Номер 1100, сторінка 241. Швидкість катера 25,5 км за годину. Швидкість течії дорівнює 2,3 км за годину. Знайди швидкість катера за течією і проти неї. Знайди швидкість катера за течією. Щоб знайти швидкість катера за течією, нам потрібно його власну швидкість і швидкість течії річки додати. 25,5 додати 2,3 дорівнює. 25 додати 2 буде 27. 5 восьмих додати 3 восьмих буде 5 додати 3 – 8, 8 восьмих. Дробова частина у нас неправильний дріб, тому ми перетворюємо її у цілу. 8 восьмих – це 1 ціла. 27 додати 1 буде 28 кілометрів за годину. Швидкість за течією. Знаходимо швидкість проти течії. Для цього від швидкості катера 25,5 потрібно відняти швидкість течії 2,3. Дробова частина зменшуваного більша за дробову частину від'ємника, тому ми від цілої віднімаємо цілу, від дробової дробову. 25 відняти 2 буде 23 цілих. 5 восьмих відняти 3 восьмих буде 5 відняти 3 2 восьмих кілометрів за годину. Швидкість проти течії. І записуємо відповідь. Спершу треба записати швидкість за течією. Це у нас 28 кілометрів за годину. І проти неї, проти течії у нас 23,2 кілометрів за годину.